Тернопільська область, місто Шумськ, четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна малини у нас на сьогоднішній день при здачі на заморозку становить вісімдесят гривень за один кілограм. Малиновий сезон у мене завершено, малинку я вже не збираю. Вирішив просто так поділитись ціною. А ось ця вся ягода вже в мене залишається зимувати. Ще якщо подивитись, тут її дуже багато. Прям всі кущі в ягоді. Ну, але я вже, скажімо, закинув з малиною, пішов на роботу. Малину збирати кому немає просто. Така ще загрузка. Ну, в принципі, ще, ще можна було б там хоч тиждень-два позбирати. Просто малини ще так. Ну, багатенько, я би сказав. Навіть дуже багатенько. Ось така загрузка ще. Шкода, але. Але, але, але. Скажімо, не та ціна, не та малина вже. Якість малини вже погана. Ціна теж, скажімо, не думаю, що вже більше вісімдесяти гривень вони піднімуть її. Просто стало мені економічно невигідно, скажімо так, її збирати. Так, на роботі можна заробити трошки більше. Тож, тож, тож. Ну, не можу сказати, що там прямо аж так мені сильно шкода ту всю ягоду, але... Ну, але можна ще було б зібрати. <laughs> Шкода, не шкода, гроші лишні не бувають, то шкода, що вона, скажімо, просто так змарнується. Не знаю. Ось такі, ось такі ягідки на сьогоднішній день. Ой, впала. Хтось каже, що вже немає ягоди, немає що збирати. У мене навпаки ягоди, не знаю. Просто завал. Але я не маю коли її збирати. Ну, кругом не буду ходити. В принципі, воно все кругом однаково, таке скажемо. Така загрузка ще. Прямо гронами. Ось ці гілочки. Все, в принципі, можна було б непогано зібрати. Гілки похилилися від ягідки. Так, ладно, бо коротке відео не вийде, вже три хвилини. Тож, надалі так і буду продовжувати знімати коротеньке відео просто з ціною. Хоч збирати вже не буду. Всім пока-пока.